Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на каналі Улюблені Ігри. І акція від Аврори Козаки та Аврора продовжується. Ми придбали журнальчик, друзі. І ось тільки багато, тут більше тридцяти фішечок. І сьогодні ми відкриємо цей журнал, ознайомимося, що це за журнал, подивимося його дизайн і відкриємо частину цих фішечок і почнемо збирати колекцію. Тому, друзі, не забувайте підписуватись на канал, обов'язково палець догори і коментар внизу. А ми поїхали! Так, ну що, друзі, в мене залишився ось такий тубус від Брайтів. І я його буду в нього збирати козаків. Ось він в мене пустий, третій. Хто не дивився відео попереднє, обов'язково зайдіть на цей канал. Внизу ви зможете подивитись. Там багато відео і про Брайти, і А Т Б Арену, я багато. От, у мене канал саме зосереджений на ось такі розпаковочки, акції, благодійні. Тому підтримуйте, ставте лайки та підписуйтесь. Ось таких в попередньому відео, хто не бачив попереднє відео, воно ось тут силочка буде, ви зможете перейти і подивитися. Я там вже ознайомив з умовами цього акції проведення, що це за акція, де вона проводиться. І відкрили ось таких дві фішечки. Це Грай-Ас та Дрон-помічник. Друзі, нагадаю, є всього чотири епохи або періода. Це перша епоха – це Україна історична, друга епоха – Україна індустріальна. Це там тисяча шістсот сорок восьмий рік, здається, я, можливо, помиляюсь. Україна індустріальна – це тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Потім Україна незламна – це дві тисячі двадцять другий рік. І е, Україна квітуча – це дві тисячі тридцятий рік. В кожній епохі є по шість е, ось таких ось фішечок. Як бачите, нам випала з епохи незламної та з епохи квітучої по одній фішечці, це чотирнадцятий та двадцять третій номер. Ми відразу вкладаємо їх сюди. Так що, друзі, давайте з вами зараз <clears throat> відкриємо цей журнальчик і подивимось, що це. Ось мій листочок, це ножик, мій помічник, який допоможе мені відкривати будь-яку річ. Так, давайте здеремо цю плівочку. Така ось захисна плівочка йде тут.
Зробили надріз. І, в принципі, журнал набагато менший, ніж журнальчик, який був в Брайтів. Можемо навіть зараз я на паузу поставлю і порівняємо. Так ось, для прикладу, ось журнал Брайти. І це журнал Козаки. Майже в два рази, як ви бачите. Якщо його прикласти ще раз, в півтора. Так? Довжина залишилась та ж сама, навіть трішечки довше. Як ви бачите, ось я його приклав до угла. Трішечки довший. Ну, в плані ширший, так. Тому ось такий журнальчик, дуже гарний, яскравий, глянцевими такими візерунками добавлено. Кожен альбом десять гривень на дрони для Збройних сил України. Козацькому роду нема переводу. Ось тут всі козаки з різних епох і періодів. Альбом для колекціонування. Так, ну ось склад таке, там розміри ось сто дев'яносто на двісті двадцять. В принципі, такий. Давайте відкриємо його всередині, подивимося. І вау! Тут ще йде якийсь вкладиш, дивіться. Зможемо все. Вір у свою мрію. Який ти козак. Козаки назавжди. Все буде Україна. Дрон Зе Ес У, Аврора мультимаркет. Аврора вранішня зоря. Козаки супергерої. Полетіли тільки вперед. Це наклейки, друзі, як би мовити, стіки. За це, звичайно, лайк і дякую за такий класний бонус. Так, а ось такі ось ми бачимо Україна тисяча шістсот сорок восьмий. І ось цих шість фішечок, які мають бути з цієї епохи. Потім Україна індустріальна, ось цих шість фішок. Україна незламна шість і, звичайно, Україна квітуча дві тисячі тридцять. І, як ви бачите, з такими ось целофанчиком, куди вкладаєш фішечку. Тут є кожен номер. І, звичайно, око-стрілець вправний та швидкий, ніколи не хибить і завжди потрапляє прямісінько в ціль. Є опис кожного нашого героя, козака. Звичайно, можете поставити на паузу і прочитати про кожного з них, якщо, звісно, бажаєте.
Ось такий альбомчик, як бачите, на задньому фоні, вони ось на чорному фоні, вони приблизно намальовані. Давайте візьмемо, допустимо, ось номер чотирнадцять, Грай Ас. Номер чотирнадцять, це ось Грай Ас. І ось він такий приблизно намальований. І ось так ось він, напевно, вставляється якось. Отак от вставляється, друзі. І ви бачите, одна фішечка є в нас, номер двадцять три. Це ось дрон Пошта України. Ой, перепрошую. Ось ось так він сюди вставляється. Ну що ж, дві фішечки у нас вже є, друзі. Початок альбому є. Ось такий альбом. В принципі, дуже класний. Особливо лайк за ось ці стіки, які ви можете використати. Будь-де наклеїти, навіть можна задню сторону обклеїти або залишити собі на пам'ять десь кудись в зошит, хто є учень чи студент. Ну що ж, друзі, давайте відкладемо це в сторону і відкриємо хоча б пару таких ось фішечок. Давайте п'ять відкриємо для цього відео, так як тут вже є. Е... Так, і дивіться, відразу нам випадає дрон зе ес у. Це Україна двадцять двадцять два. Круто, це нова фішечка і це не є повторка. Звичайно, перші фішки будуть дуже багато випадати не повторок, а далі, чим ближче до кінця закінчення зібрання колекції, тим більше буде, звичайно, повторок. Так, Україна тисяча шістсот сорок вісім, це Україна історична. Грай характерник, це номер два. Круто, ще одна нова фішечка, друзі. Давайте відкривати далі. Ще одна, це буде третя. І третя нова, це Стела, Україна дві тисячі двадцять два. Незламна. Я дуже хотів цю фішку. І ще я хотів двадцять четверту останню, там де ось така зроблена хмарочос у вигляді тризуба. Дуже крута фішка. Так, ще одну відкриваємо фішку. І це ще одна нова. Це з епохи Україна квітуча. Це Аврора і Діва номер двадцять два. Ось такі вони ззаду, друзі. Дуже гарні фішечки. Так, ну що, чотири ми відкрили. У нас чотири і ще дві. У нас вже шість є нових фішок. І давайте відкриємо ще одну. Надіюсь, тут не буде повторка, друзі. І це, звичайно, не повторка, це Україна історична. Це перший дрон, який називався Дирижабель, друзі. Номер п'ять. І ось такі нам сьогодні випали фішки, друзі. Дуже круто. Це вже маємо сім. Зараз я вставлю в зошит і ми продовжимо. Так, ну що, друзі, як бачите, я вже вставив наші фішечки. І в нас з першої епохи, це Україна історична, вже є дві фішечки, це номер два і номер п'ять. З епохи індустріальної в нас ще поки що немає жодної фішки. З епохи третьої, це Україна незламна, є вже три фішечки. І дві фішки є з України майбутнього, це Україна квітуча, номер двадцять два і номер двадцять три. Ось таких перших сім фішок вже є в нашому журналі, друзі. В наступних відео ми будемо розпаковувати всі інші. Це буде мега розпаковочка, тому, друзі, підписуйтесь, ставте лайки обов'язково і зустрінемося в нових відео. А вам я бажаю мирного неба, здоров'я і всього самого тільки найкращого. Па-па!